Як романтично пахне, ні, не ковбаса, а хліб, батони, булочки, рогалики та усіляка здоба. Ласкаво просимо на хлібзавод. Саме сюди напередодні Великодня завітала знімальна група програми «Зроблено у Києві».
Дивіться сьогодні у програмі. Їжа життя. Де народився хліб, скільки його сортів існує сьогодні і який з них найпопулярніший?
На сегодняшний день это более 20 наименований продукции хлеба и сдобы.
За традиційним київським рецептом, з яких інгредієнтів народжується український хліб?
Ми використовуємо борошно житнє обдирне та пшеничне другого сорту, сіль і дріжджі. Якби це основні інгредієнти при виробництві хліба українського.
Тісто любить спокій, а ще тепло. Що таке розстойні шафи і для чого туди відправляють хлібні заготовки?
Як печеш пиріжки вдома, так само і українське тісто. Воно підходить оце рівно 40 хвилин. Воно підійшло і садиться автоматично потім в піч.
Непроста робота. Скільки буханців проходить через руки укладальника хліба протягом зміни?
В контейнері 8 лотків і 15 хлібин на одному лотку. Рахуйте самі.
Як запевняють археологи, зерно пшениці вживають у їжу вже 12 тисяч років. Вважається, що батьківщиною пшениці є південно-західна частина Азії, так званий родючий півмісяць. Найдавніші археологічні знахідки пшениці пов'язані з територіями, де нині розташовані Сирія, Йорданія, Туреччина, Вірменія та Ірак. А борошно навчилися виготовляти десь за 7 тисяч років до нашої ери, просто розтираючи зерно камінням. Саме тоді люди зрозуміли, що можна вирощувати їжу, а не шукати її. Хто, де і коли вперше почав випікати хліб, достеменно невідомо. Одні дослідники запевняють, що це були єгиптяни, інші, що стародавні греки. Утім, сьогодні для нас це не так же й важливо. Головне, що цей продукт, який ще називають їжею життя, щодня є на наших столах. Сьогодні у світі існує близько 20 основних сортів хліба і сотні маловідомих. Хліб шанують і люблять у всьому світі. У нас кажуть, хліб усьому голова. Високих гостей прийнято зустрічати хлібом. В Іспанії, щоб висловити захоплення, говорять «хороший як хліб». У давнину єгиптяни використовували один символ для позначення хліба із золота. Крім того, у кожній країні є свої традиційні види хлібобулочних виробів. У Мексиці роблять традиційні рулети та тортильї. У Перу – солодкі гарбузові біскочос і картопляні хлібини, які їдять з шоколадом або фруктовим соусом.
Популярний французький багет має великі порожнини всередині і хрумку скоринку. Іспанія славиться своїм знаменитим хлібом пан, який існує в 315 видах. Фіни хліб випікають виключно з житнього борошна. Він має круглу форму, а посередині отвір. У багатьох фінських родинах існує традиція передавати рецепт тіста для закваски з одного покоління в наступне. Багатющим вибором хліба славиться Німеччина. На сьогодні німці мають 500 різних сортів хліба і більше тисячі видів булочок. Є чим похизуватися і українським пекарям. Ще у 1848 році Оноре де Бальзак, перебуваючи в Україні, писав в листі до пані Ширковичевої: «Як приїдете в Україну, в цей рай земний, де я запримітив 77 способів виготовлення хліба». Український, пшеничний, бородинський, арнаут. Цей список можна продовжувати ще довго. Щонайменше кілька десятків найменувань продукції має в своєму асортименті кожен із сучасних українських хлібзаводів.
На сегодняшний день это более 20 наименований продукции хлеба и сдобы. Самое популярное это батон «Нива», хлеб украинский, хлеб юрьевский, маковик домашние сдобы, плюшка.
Ось він, гаряченький та запашний, буханець за буханцем викочується із печі, щоб уже за кілька годин опинитися на полицях магазинів.
Напевно, у світі немає людини, яка би могла встояти перед запахом свіже випеченого хліба. Ця золотава скоринка, тепло, яке віддає хлібина, ну і, звісно, аромат.
До речі, український хліб – це дитя столичного підприємства «Київхліб», рецептуру якого у 1960 році вигадали саме його працівники.
Український хліб найпопулярніший серед українців. Він належить до так званих соціальних сортів. Лише на цьому підприємстві щогодини випікають 1200 кілограмів українського.
До того ж, готують його за традиційним рецептом, тобто на заквасці.
Закваска, виходить, якби ми готуємо поживне середовище, це суміш борошна і води, і якби туди вносяться молочно-кислі бактерії.
Використання бактерій покращують споживчі властивості українського. Скажімо, своєрідний кислувато-солодкий смак цього хліба створений саме завдяки таким компонентам.
Ми використовуємо борошно житнє обдирне та пшеничне другого сорту, сіль і дріжджі. Якби це основні інгредієнти при виробництві хліба українського. Но основний компонент – це використання закваски.
Пекарі розповідають, якщо випекти хліб тільки з житнього борошна, він вийде плаский і не матиме привабливого зовнішнього вигляду, тому в нього додають пшеничне борошно, яке надає йому форму. А все починається із закваски. Спочатку протягом 4 годин відбувається її відновлення, і лише потім спеціальний автомат починає замішувати тісто.
Спочатку у нас міситься закваска там на першому поверсі. От.
Потім по трубах подається в ємкість для закваски. А ось дозіровочна станція у нас. Тут все дозується: соль, дріжджі, всі компоненти.
Сьогодні практично все виробництво хліба автоматизовано. У комп'ютері вже задана рецептура. Спеціалісту потрібно тільки вибрати відповідний номер, а далі розумна техніка зробить свою справу.
Все подається автоматично, ось, а людина контролює, дивиться, перевіряє, переважує. Тісто міситься, подається по транспортеру сюди, в корито і подається вниз на виробництво.
До речі, тісто для українського міситься найдовше – 7 хвилин. Вже на виробництві воно потрапляє до тістодільника, де обробляється на рівні пропорції. Також автоматично оператор лише контролює.
За допомогою програми заданої формується тісто заданою заготовкою заданого розміру. Моя роль як оператора тістоділительного відділення досипати муку і контролювати вагу тістової заготовки.
Борошно досипається, і про це знає будь-яка господиня, яка хоч раз працювала з тістом, щоб воно не прилипало. Сформовані та відважені заготовки прямують до розстойної шафи, де ще поки сировина бродить і насичується вуглекислим газом. Температура тут 37 градусів.
Як печеш пиріжки вдома, так само і українське тісто. Воно підходить оце рівно 40 хвилин. Воно підійшло і садиться автоматично потім в піч.
Ви, певно, помітили, що кожна формочка огорнута спеціальною тканиною. Виявляється, це не лише для того, аби тісто не приставало, хоча таку функцію тканина також виконує.
Ми називаємо платки. Для того, якщо ми закатаємо пластмасу, воно пристане. А до тряпчаних, до матерчатих форм не пристає тісто. І воно, матерія сохраняє влагу. Якщо матерія набралася влаги, вона дає цю влагу тісту.
Ручна праця тут відсутня, все чітко роблять машини, тому тістові заготовки виходять одна до однієї.
Оце вистояне тісто, яке пройшло через пруфер, через вистійку називається воно, 40 хвилин, воно підійшло, бачите, воно підійшло. Зараз воно автоматично буде перекидатися на под печі оце. Бачите, воно саме перекидається.
У печі у кожній зоні своя температура, щоб виріб піднявся і сформувалась скоринка. І ось він, український хліб.
У давнину чи спікся хліб визначали по аромату. Ще моя прабабуся говорила бабусі, як піде хліб по хаті, діставай його з печі. Сучасні печі розумніші, скажімо, українські вони випікають за 35 хвилин і самі про це сигналізують.
А загалом від моменту замішування тіста до готових паляниць проходить десь 3-4 години. І ще, нагадаємо, стільки ж бродить закваска.
Тож, беручи до рук буханець українського, пам'ятайте, він народжувався протягом 8 годин. І у нього вклали свою любов та працю десятки людей. Скажімо, Дмитро Богданов працює укладальником хліба. З першого погляду ця робота здається нескладною, але повірте, уже після 5 хвилин укладання свою думку змінюєш.
Виходить за одну хвилину 8-10 хлібин. В контейнері 8 лотків і 15 хлібин на одному лотку. Рахуйте самі.
А порахувати не так вже й складно. За годину піч випікає 1200 кілограмів. Кожна паляниця важить 900 грамів, тож викладати доводиться більше 1300 буханців. І це лише за годину. А от скільки загалом замісів українського випікають, на підприємстві не зізнаються, кажуть, комерційна таємниця. А от загальна кількість щодобових виробів не секрет.
За тот год, который мы проработали, предприятие нарастило, ежедневно мы выпускаем около 50 тонн продукции. Это Киев и Киевская область. То есть мы присутствуем практически во всех торговых сетях крупных и имеем собственную розничную сеть.
До речі, підприємство реалізує свої вироби і вже запаковані. Перед пакуванням хліб проходить ще певну процедуру.
Хліб український ми ще запускаємо на остивочний кулер. Це кулер для того, щоб там хліб остивав рівно годину. Після цієї години він йде на автоматичну упаковку, на машину упаковочну йде. І там ми його пакуємо. Машина пакує його сама.
Зверніть увагу, кулер постійно крутиться, щоб збільшити вентиляцію. Якщо ж запакувати хліб гарячим, каже Галина Базилюк, він втратить свою хрумку скоринку. На дільниці пакування також і нарізають хліб. До речі, батьком такого продукту вважають Отто Фредеріка Рогведера, який у 1928 році створив машину, яка і нарізає, і упаковує хліб. Пекарня в Чилікотте, штат Міссурі, була першою пекарнею, що виготовляла нарізний хліб. Далі у програмі ви побачите. Не такі страшні дріжджі, як про них розповідають. Чому не варто боятися цього компонента у хлібі?
Дріжджі припиняють свою роботу при високих температурах, тому для споживача вони абсолютно не шкідливі.
Вбивці фігури чи шедеври пекарської майстерності, пиріжки, рогалики та булочки. Чим між собою різниця здоба?
Все залежить від рецептури тіста. Є булочки, які більш високорецептурні, це тобто там більша кількість цукру, маргарину, сухого молока, яєць більше.
Тисячі здобних виробів, зроблених вручну. Наскільки складно створювати тістові візерунки.
Ну що, плюшками побалуємося? Саме так називається здоба, яку я зараз буду готувати.
Хліб може бути виготовлений з багатьох рослин, але найсмачнішим вважається хліб із пшениці. Пшениця містить клейковину, яка краще затримує бульбашки газу. Від цього продукт стає більш пишним. Крім пшениці, українські пекарі використовують борошно житнє. Виявляється, різний хліб випікається у різних печах. Скажімо, у цій набуває золотавої скоринки лише житній, а ця піч полюбляє біле тісто. Із одного зернятка пшениці можна отримати близько 20 мг борошна першого гатунку. А для випічки батона необхідно 10 тисяч таких зернин. Такі батони виготовляли ще за радянських часів. За класичною рецептурою печуть їх і сьогодні хлібокомбінати по всій Україні. Секрет популярності біленького батона у вдалому співвідношенні ціна – якість. Цей вид хліба, як і увесь, що випікають із борошна першого та вищого гатунку, готується не на заквасці, а на опарі.
Опара – це напівфабрикат, який ми додаємо потім до того, коли замішуємо готове тісто. Воно впливає на якість готової продукції батона, воно також дає клейковину і воно впливає на м'якуш готової продукції.
Простіше кажучи, сама опара формує смак виробу. Її замішують із води, борошна та дріжджів та вистоюють протягом кількох годин. До речі, дріжджове тісто відоме людству з незапам'ятних часів. Відомо, що першими освоїли дріжджі і випічку повітряних хлібних виробів древні єгиптяни ще 3000 років до нашої ери. Пізніше цей шедевр кулінарного мистецтва освоїли і греки, а потім і римляни. І вже вони поширили це мистецтво по всьому світу. Утім, останнім часом все більшої популярності набирає хліб, випечений без додавання дріжджів. Мовляв, цей компонент не корисний для організму. Як завжди, міфи розвінчують професіонали.
Дріжджі припиняють свою роботу при високих температурах, тому для споживача вони абсолютно не шкідливі. Вони виконують свою роботу на стадії замішування тіста, розстойки тіста, і при високих температурах вони гинуть.
Як і хліб, українські батони перед тим, як відправитись до печі, проходять усі необхідні процедури, як то формування заготовок та вистоювання. Щоправда, на батонах ще роблять надрізи. Усе для того, щоб з тіста вийшов вуглекислий газ, який скупчується під час бродіння. Печуть цей вид хліба у три етапи. Перший відбувається при температурі 160 градусів і пропікає батон ззовні. При другому етапі в 270-300 градусів тісто пропікають зсередини. Потім подають у піч з температурою 170 градусів для утворення апетитної скоринки. Загальний час випічки 20-25 хвилин. А далі так само або на пакування чи нарізання, або на контейнер. І за кілька годин до споживачів. А чи знаєте ви, що протягом поколінь білий хліб могли собі дозволити лише багаті, тоді як біднота їла сірий і чорний житній хліб?
Усе змінилося у 20 столітті. Сірий і чорний віднесли до продуктів з високими поживними цінностями, тоді як білий став вважатися більш калорійним і менш корисним. Хтось називає їх вбивцями фігури і намагається оминати десятою дорогою. Для когось це щоденна їжа, а хтось споживає їх, згадуючи дитинство і теплі мамині пиріжки. Мова йде про здобу. Чи знаєте ви, що є ціла легенда, як народилися такі вироби? За нею булочки і все хороше в нашому світі з'явилося зовсім випадково. Дуже давно лише багаті могли дозволити собі вживати дріжджовий хліб, а прості жителі були раді і прісним коржикам. Але як могли слуги викинути обрізки дивовижного тіста, з якого готували панський хліб? Вони їх дбайливо складали і випікали невеликі кульки, якими ласували самі або пригощали своїх дітей. Зовсім випадково ці ласощі потрапили на очі панам, після чого вони зажадали подавати їм до сніданку булочки здобні. Пізніше туди стали додавати різноманітні начинки. Сьогодні ж здоба – це вироби, в яких багато цукру та жирів.
Здобне тісто в основному состоїть із опари і так само мука, вода, дрожжі, яйця, сухе молоко, цукор. Все залежить від рецептури тіста. Є булочки, які більш високорецептурні, це тобто там більша кількість цукру, маргарину, сухого молока, яєць більше.
До таких високорецептурних належать, наприклад, маковик та рулет з яблуком.
А до менш рецептурних це рожки з повидлом, вони там менша кількість і тісто таке нежирне виходить.
До таких нежирних належить булочка смачненька. Хоч і випікається вона у цеху здоби, солодкою її назвати не можна. Можна сказати, що це мініатюрний батон, всипаний кунжутом.
Ще в нас є плюшка московська, вишенька, булочка чорна смородина, булочка здобна є з повидлом, є без повидла. Також є рулет яблучний.
Більшість здобних виробів має порівняно невелику масу – від 50 до 200 грамів, і лише деякі з них, наприклад, знамениті святкові кренделі та сувенірні короваї, відрізняються значними розмірами і великою вагою. Форма здобних виробів найрізноманітніша, серед них рулети, рожки, завитушки, калачики, трояндочки, плетінки. Це далеко не повний перелік апетитних хлібців, приготування яких вимагає справжнього мистецтва. У наші дні багато видів здобних виробів народжуються за допомогою машин, але не на хлібному підприємстві, куди завітала програма «Зроблено у Києві». Тут кожну булочку та рулетик формують вручну. Найважче, каже формувальниця Ангеліна Куценко, створювати рулети з яблуком.
Просто там його треба якби яблуко накладати, тоді Брати ролик там спеціальний і різати його.
Доводиться попітніти і над булочками з вишенькою та чорною смородиною. З одного боку, нічого складного, все як у домашніх пиріжках. Узяв тісто, поклав начинку, заліпив. Складність в іншому, в кількості.
Найбільше печеться це маленьких булочок вишенька і смородинка, їх печеться около 3000 за зміну.
Тобто четверо формувальників мають наліпити щонайменше 3000 пиріжків.
Я як маленька дитина не можу зупинитися. Хочу вам показати, які пиріжки пече моя мама. Робить вона це у звичайній сільській печі. Ми свій спечемо на заводській. Пиріжок буде з маком. В пиріжках головне що? Багато начинки. Я думаю, сюди достатньо.
Головне щільно заліпити тісто, аби начинка при високій температурі не витекла.
Ось приблизно таким пиріжок йде до печі.
Поки наш витвір печеться, просимося на майстер-клас з виробництва плюшок.
Плюшок московський також тут багато їх печеться. В середньому плюшок випікається 1,5-2 тисячі штук.
Тісто для здоби формується вручну. Працівниця зважує кожен шматок і відправляє на таку собі автоматизовану качалку, а вже звідти виходять розкачані до потрібної товщини та розмірів пласти. Це заготовки. Тепер найскладніше – надати їм форму, у даному випадку ось таку.
Ну що, плюшками побалуємося? Саме так називається здоба, яку я зараз буду готувати.
Усе виявляється просто. Скачуєш тугенько тісто, складаєш навпіл і розрізаєш. З першого разу у нас вийшло не гірше, аніж у професіоналів. Самі оцініть. Поки поралися із плюшками, у печі дійшов наш пиріжок з маком. На вигляд ідеальний. І, як виявляється, на смак теж. Процес виробництва хліба дуже трудомісткий і важкий. Технологія випічки не передбачає використання кондиціонерів в цехах хлібозаводу. Усього за кілька годин знімання на території комбінату нашій знімальній групі довелося робити кілька перерв, аби відпочити. Тутешні ж працівники кажуть, просто ми без звички. А вони до таких умов вже звикли, хоча й визнають – важко.
Ценность нашего предприятия состоит, конечно же, и в оборудовании, и в людях, потому что оборудование без людей – это просто красивый металлолом, который не способен на производство.
Директор комбінату розповідає, більшість людей, які нині працюють на підприємстві, ще рік тому не були знайомі з технологією виробництва хліба. Тож власні кадри, як то кажуть, довелося кувати самотужки.
Хліб у тому чи іншому вигляді їдять у всьому світі. Його вважають основою життя. У багатьох країнах хліб становить 50% або навіть більше щоденного раціону більшої частини населення. Там, де люди мають маленький дохід, а хліб є найдешевшим продуктом харчування, основна частина калорій надходить з хлібом. Цей продукт містить багато необхідних поживних речовин – білок, тіамін, залізо і кальцій.
Хліб усьому голова. Цієї простої істини нас навчають ще з самого дитинства. Але по-справжньому зрозуміти її глибину можна лише ось тут, у місці, де народжується хліб, коли на власні очі бачиш, скільки праці у нього вкладено. Цінуйте святий хліб, і нехай він завжди буде на вашому столі. Програма «Зроблено у Києві» бажає вам гарного Великодня і смачної Паски.